Усім привіт, друзі! В цьому відео я вам розкажу про свою теорію, що Бонні це є Шейд, і додам декілька фактів, чому я так думаю, і розкажу. Ну а ви поставте лайк, підпишіться на канал. Я для вас стараюся. Ось три коментарі, найзалайканіші в минулому відео. Пишіть коментарі, щоб бути у відео. Ну що ж, а ми вже поїхали. Ну, у нас уже скоро вийде новий бравлер Шейд, ось його опис: загадкова примара під купою одягу, якому подобаються круті сонцезахисні окуляри. Гас знайшов йому і дав йому ім'я Шейд, і тепер вони лякають відвідувачів на станції привидів. На жаль, Шейд не має голосу. Ну як немає? Він бурмочить як Отіс, Сквік і так далі. Чому так? Перший варіант, тому що він привид, ну і привиди не можуть говорити, хоча це якось тупо. Другий варіант, він свій голос якось загубив ще, коли був людиною. Далі, у нього є ось такий брелок від Стар Парка на светрі, тобто його светр точно є з Стар Парку. Далі, він знаходиться в тріо Чак, Шейд і Гас. Далі, ось тут картинка, де Шейд, це якраз загрузочний екран. Є тут Чак, Шейд і Гас. І, як ви бачите, тут Чак їде. Ну і він, напевно, переїхав Гаса. І це означає, що Гас привид. Ну, тобто ми знали, що це привид, але як він став привидом? Далі. У мене є теорія, що вони троє привиди. Це тріо просто повністю з привидів. Далі, цікаві факти. Шейд перекладається з англійської як тінь. Шейд поки що воно. Тобто ми не знаємо, чи це є він або вона. Вона має на кепці логотип привида, як у Гаса. Тобто Гас йому міг подарувати кепку. Далі. Зараз я вам буду доказувати, що Бонні це є Шейд. Гас з ними обома друже. З Бонні він друже, було багато постів. Зараз, звісно, Supercell видалили, але були пости, картинки, де Гас був часто з Бонні. Далі. Дизайн персонажів дуже схожий. Подивіться на їхні светри. Дуже вони схожі. Чи не так? Далі. І тут стається так, що Бонні, якщо це є Шейд, то Бонні тоді стала якось привидом. Давайте подивимося опис. Бонні переповнює нестерпна та глибока руйнівна енергія, її головна мрія, щоб нею вистрілили з гармати на місяць. Тобто її мрія полетіти на місяць. Далі. Ось її сестра Джанет. Опис: Джанет готова на все заради успіху, а її акробатичні навички приходять до речі, коли потрібно врятувати свою сестру Бонні. Тобто, в мене є така теорія, що Бонні вирішила полетіти на місяць, якось з гармати, вона щось зробила, щось придумала.
І Джанет не встигла її врятувати. І Бонні приземлилася неудачно на станцію, ось цю, там, де є Чак і Гас, і вона там стала привидом. І Шейд, ну, як ви знаєте, це є привид, тобто Бонні стала Шейдом. Ось така моя думка. Шейд, як я казав, не має голосу, він бурмочить. З чим це зв'язано, не знаю. Ну, я вам наводив два варіанти. Далі. Шейд, далі, ну, це пояснюється, чому Гас швидко подружився з Шейдом, бо вони були на станції. Ну і ось ви бачите ось цю картинку, загрузочний майбутній екран. Ну, тут Шейду, звісно, пофіг, їде Чак ззаді, і він якби переїхав Гаса. Ну і Гас тепер теж привид. І як мені здається, що Чак теж є привид. Але як він став привидом, я чесно не знаю. Ну, поки що я ніяких таких зацепок не знайшов, як він став привидом. Можливо, коли він їхав на поїзді, якась сталася катастрофа, якось так. І Чак теж є привидом. І так, увага, це мої теорії, це може бути неправдою, це все мої думки, і я з вами ними поділився. Зрозуміло? Ну, я чесно, просто це мої теорії. Ну, ви поставте лайк і підпишіться на канал, бо відео тепер виходять трішки, трішки частіше, що 5 днів, я стараюся для вас. Також заходіть у телеграм-канал, ссылка в описі. Ну, на цьому будемо закінчувати. Всім пока-пока.